Хто сильніший? З армії я повернувся нормальним, здоровим і повним сил. Про сім'ю не замислювався, але подругу завести збирався якнайшвидше. Не минуло й тижня, як познайомився з однією дуже миловидною дівчиною. Досить скоро дізнався, що її мати ворожить і лікує змовами. Але мені було байдуже. Сюзанна подобалася, і це головне. У неї було дві сестри, одна одної краще, і я відчував, що подобаюся всім трьом. Було б нерозумно віддати перевагу одній з них, ще не визначившись самому, тому став приходити до них у гості, переставши зустрічатися з Сюзанною окремо. Минуло близько місяця. Мене трохи турбувало те, що ніяк не міг визначити, хто ж подобається більше. Але одного разу зрозумів чому, бо не знав, що таке справжнє кохання. Дізнався тільки тоді, коли побачив Юлю і закохався без пам'яті, забувши про всіх трьох сестер разом узятих. Я був як зачарований. Деякий час не з'являвся в їхньому будинку, але потім вирішив, що це нечесно. Пішов і, вибачившись, розповів про те, що покохав іншу. Дівчата розплакалися і вибігли на вулицю. Я слідом, перепрошуючи, що ненавмисно завдав їм болю. «Невже ти не міг вибрати когось із нас?» – схлипуючи, запитала Сюзанна. «Чим ми гірше тієї дівчини?» «Не знаю. Ні, ви не гірші», – почав виправдовуватися. «Просто я люблю її і не знаю, чому так сталося». Я відчував себе дуже кепсько. Але раптом з хати вийшла їхня мати. «Дочки, не плачте, не принижуйтеся перед ним», – суворо сказала вона. «Відтепер він не потрібен буде їй, та й взагалі нікому не потрібен буде». І пішла в будинок. У мене щось перевернулося всередині в передчутті біди. Намагаючись не звертати на це уваги, попрощався і пішов. Проте вже ввечері почався демонічний напад. Не пам'ятаючи себе в жахливому вигляді, брудний, обірваний, слинявий, я ходив вулицями міста.
Так тривало кілька тижнів. Потім пройшло, я знову став нормальним. А через деякий час все повторилося. Ці напади стали жахіттям. Юля, звичайно ж, відмовилася від мене. Я залишився один, нікому не потрібний. Батьки були спантеличені. Куди ми тільки не зверталися, у яких лікарів не були, все марно. Стомившись від безнадійності, почали ходити по бабках, ворожках, народних лікарях, і всі в один голос стверджували: «Так, це намова. Але ми не можемо її зняти, вона сильніша за нас». І ось одного разу матері порадили звернутися до регіональної знаменитості. Це був один дід, який вважався найсильнішим лікарем. Але він теж здивовано повідомив, що та жінка сильніша за нього. Потім додав: «Нема ніякого сенсу когось шукати. Тут ніхто не допоможе. Є лише один засіб, який я знаю. Вам потрібна книга, яка називається «Євангеліє». Грошей за поради на спробу лікування він не взяв. Ми подякували й вирушили додому. Так минуло 3 роки. Я став відомим місцевим дурником. Вже зневірився знайти цю книгу і подумав про самогубство. Але одного разу в трамваї випадково побачив у одного чоловіка на колінах книгу в шорсткій палітурці. На ній великими літерами було написано «Євангеліє». Мене наче струмом пробило, в одну мить опинився поруч і вчепився в неї. Просив, благав його віддати, тому що тільки вона могла мені допомогти. Я огидно смердів і бризкав слиною. Але чоловік виявився терплячим. Він сказав, що не може подарувати, тому що в них на всю родину одне Євангеліє. Залишив свою адресу і сказав, що я можу приходити в будь-який час. Тепер кожного разу, коли відчував, що втрачав розсуд, біг через усе місто до Володимира Андрійовича. Приходив до нього і вдень, і вночі. Читання допомагало залишитися в своєму розумі. Втомившись від моїх відвідин, він зважився дати Євангеліє додому. Читаючи її більше місяця, я залишався здоровим, але боявся, що в якийсь момент можу опинитися далеко від житла і все почнеться спочатку. Тоді пішов до Володимира Андрійовича з проханням допомогти зцілитися до кінця. Він подивився на мене уважно, немов не впізнав. Я був чистим, поголеним і нормальним. А потім каже: Євангеліє перекладається із грецької мови як «добра звістка про порятунок від гріха і зла». Коли ти її читав, хвороба покидала. Але якщо ти повіриш в цей порятунок, приймеш його всередину, недуга відступить назавжди. Ти хочеш цього? Звичайно, мало не скрикнув я. Тоді ходімо зі мною до церкви. І я пішов і через деякий час покаявся у своїх гріхах. З цього моменту хвороба залишила назавжди. Приблизно через рік вирішив одружитися. Та виявилося, що це непросто, бо навіть віруючі дівчата боялися мене. Але моя Світланка ризикнула, і здається, що вона задоволена. Зв'язана. До прибуття мого поїзду ще багато часу. Тому, зручно вмостившись лицем до виходу, вдивляюся в лиця й поведінку тих, хто заходить. Раптом увагу привернула худорлява літня жінка, яка щойно з'явилася в дверях. Щось незвичне було в її поведінці та в виразі обличчя. Посічене зморшками лице й пасма сивих кіс, які вибивалися з-під хустки, свідчили про нелегку долю. В міцно стиснутих губах і загостреному носі було щось неприродне. Та й в одежі помічалась якась розгубленість. Шнурок на одному з грубих чоловічих черевиків розв'язався, а на потертому осінньому пальті бракувало двох ґудзиків. Та найбільше вражали її очі, в глибині яких затамувався біль і страх. Обвівши бездумним поглядом зал, вона шукала, де б можна було присісти. Мені неодноразово доводилося зустрічатися з такими людьми, тому з першого погляду зрозумів, що ця людина зв'язана сатаною. Ще їх називають одержимими або біснуватими. Господи, вирвалося в моїй душі, як їй розповісти про тебе? А тим часом жінка вже рушила по залу. Підійшла до одного місця, до другого, але чомусь не сіла. Ось вона повернула в мій бік і несподівано сіла праворуч від мене. Але так, ніби була готова щомиті зірватися і кудись побігти. Кращої нагоди для розмови годі й чекати. Я розпочав. Вам, напевно, дуже важко в житті. Здивовані очі повернулися до мене, в них забриніла твереза думка. Звідки ви дізналися?
Я християнин, а мій Спаситель Ісус Христос завжди звертав увагу на обездолених. Мені здалося, що вам дуже важко на душі. Так, промовила жінка, вони мене мучать. Кожен день погрожують забрати сина, а всі, кому це говорю, вважають мене нерозумною і час від часу закривають в психлікарні. Вони це хто? Поцікавився я. Ті, що приходять до мене додому або часом появляються на вулиці. Я їх бачу, їх багато. Вони сильні та страшні. І давно ці демони мучать вас? Задаю наступне запитання. Так. А ви вірите мені? Звичайно, адже про них і їхню злу працю згадується в Святому Письмі. Ви читаєте Біблію? Ні. Колись раніше трохи читала. А яким чином вони оволоділи вашим життям? Продовжую запитувати. Жінка мовчала, щось тривожно пригадуючи, і я першим поспішив їй на допомогу. Скажіть, будь ласка, а ви не займалися ворожінням? І знову осмислений здивований погляд. А звідки ви знаєте? Біблія говорить, що причиною такого стану, як у вас, може бути нерозкаяне заняття ворожбитством. Тож ви ворожили? Так. Кидала на картах. А хто вас навчив цього страшного гріховного ремесла? Коротка заминка, а потім відповідь, яка мене вразила. Моя мама. Поки оговтуюся від такого визнання, спішу задати ще декілька запитань, щоб зрозуміти, наскільки глибоко ця душа занурилася в тенета гріха. Коли ви ворожили на картах, то брали гроші? Звичайно, за це добре платили. Скажіть відверто, ви знали, що таке заняття гріх? Знала, була відповідь. Хто вам про це сказав? І знову пауза, після якої прозвучали страшні слова. Мама. В моєму серці немов щось стиснулося і завмерло. Чомусь образ матері такої ніжної, доброї, люблячої в цю мить знівечився. Як так? Хотілося вигукнути, але я мовчав. Зате продовжила свою сповідь жінка. Мені самій не дуже подобалося це заняття. Після смерті матері я зрозуміла, що роблю щось не те, займаюся недоброю справою, і вирішила залишити це ремесло безповоротно. 2 роки вдавалося. Але одного разу прийшла сусідка, з якою ми були в дружніх стосунках, і дуже просила кинути на картах відносно якоїсь її пропажі. Я знову їх розклала.
Під час сеансу раптом відкрилася пікова дама, і вони появилися в моєму житті. Але є вихід, втрутився я. Вам може допомогти голгофська жертва Сина Божого Ісуса Христа. Демони тремтять перед Його величчю і владою, а кров Його очищає від усякого гріха. Чи не бажаєте скористатися любов'ю Сина Божого? Поки говорив ці слова, помітив, що погляд співбесідниці потух, в ньому знову з'явилась байдужість і приреченість. Раптом очі в неї забігали, хвилювання охопило все тіло, і, швидко зірвавшись, жінка поспішила на вихід. Ні, не на вихід, а в духовну безвихідь. Ще кілька хвилин я сидів, наче в якомусь заціпенінні, переживаючи й роздумуючи про поламану людську долю. Якими міцними мотузками гріха зв'язана душа руками власної матері? Влучне слово для неї «зв'язана». Мені забракло свіжого повітря. Подробиці вокзального життя враз втратили привабливість і цінність. А картина, яка відкрилася на пероні, тільки доповнила мою впевненість, що без Бога життя втрачає всякий сенс. З гуркотом проносився важкий товарний ешелон, а повз нього бігала, кричала, щось комусь доказуючи недавня знайома. Що вона бачила, кому говорила і з ким сварилася. Для пасажирів на пероні це було коротким смішним видовищем. Поїзд промчав, залишивши біля колії змучену жінку, в потухлих очах якої виднілась гріховна байдужість материнського гріха. Одного разу я воскресла. Свою маму Аня пам'ятала дуже туманно. Вона загинула в автокатастрофі, коли дівчинці було всього 2 роки. Жила з батьком, який часто відлучався по роботі та з інших причин, так що бачилися рідко. Згодом він важко захворів і невдовзі помер. Перед смертю розповів дочці, що покійна мама була ворожкою.
І я її навіть побоювався, зізнався Ані. І як гляне на мене інколи, аж мурашки по спині побіжать. Багато людей до неї приходило, двері не зачинялися. Зрештою, заробляла багато, та була дуже скупа, зайвої копійки іншим не віддасть. Однак ті гроші не принесли щастя. Загинула ще молодою і мені, видно, наворожила цю страшну хворобу. Потім з тривогою додав: «Хоч би тебе Бог помилував, ти, Аню, живий, не піддавайся». Після смерті батька Аня не раз згадувала ці загадкові слова «Не піддавайся». Кому ж цікаво повинна не піддаватися? Жалкувала, що зразу не з'ясувала це в батька, але тепер уже пізно. Хоча вона мала привабливу зовнішність, проте була відлюдкуватою, проживала відчужено і замкнуто в маленькій батьківській хатині, уникаючи спілкування з людьми. Навіть з ровесниками поводила себе відокремлено, за що й прозвали її дикаркою. Останнім часом Аня страждала безсонням. Знесилена засинала десь під ранок і снилися їй якісь жахи. Прокидалася облита холодним потом, а потім лежала з важкою головою, напружено прислухаючись до дзвінкої тиші в кімнаті. Серце відчайдушно билося, боялася встати з ліжка, бо здавалося, що в хаті хтось є. Якось не стрималася й голосно вигукнула «Хто тут?" У відповідь зненацька почувся тихий сміх. Аня різко ввімкнула нічний світильник, але в кімнаті нікого не побачила. Свої 18 відсвяткувала на самоті. 3 години поспіль дивилася різні телепередачі, на честь свого дня народження накупила апельсинів, які дуже любила, і, зручно розмістившись у ліжку з книжкою, поринула в читання. Потім вдалося заснути, та серед ночі прокинулася. Серце стискалося від поганого передчуття. Їй здалося, що прямо у вухо хтось дихає. «Мамочко!» – перелякано вигукнула вона, вмикаючи світло, боязко озирнулася. Нікого. Так вона лежала деякий час без сну. Зрештою задрімала, та раптом ясно почула спокійний, але владний голос. «Вставай!» Протистояти невідомій силі не змогла і слухняно піднялася з ліжка. Нічний світильник добре освітлював кімнату, в якій нікого не було. «Одягайся», – надійшла чергова команда.
Аня поспіхом почала одягатися, але цей же голос нетерпляче додав: «Швидше, виходь з дому». Здалося, що хтось її штовхає в спину, і дівчина майже бігла в тому напрямку, куди її гнали. Ніч, темрява, безлюддя. Ані здалося, що вона просто діюча особа в якомусь страшному сні. Біля залізничного переїзду, через який вона не один раз переходила, голос велів зупинитися. При слабкому світлі вуличного ліхтаря зловісно виблискувала срібляста колія. Надійшов наказ: «Лягай!». Аня напружила всю внутрішню й тілесну силу, щоб цього не зробити, та спромоглася ледь чутно прошепотіти, холонучи від наростаючого в грудях жаху. «Ні, ні, я не хочу!» Зрештою покірно лягла на холодну тверду сталеву колію. «Не хочу!» Ще раз не промовила, а тільки всім єством беззвучно закричала Аня, почувши безпощадний стукіт вагонних коліс. Абсолютно не володіючи своїм скутим від страху тілом, як загіпнотизована дивилася на вогні потягу, які стрімко наближалися. Отямилася в лікарні тільки на п'яту добу після ампутації обох ніг. Важко приходила в себе після наркозу. Коли довідалася, що з нею трапилося, то навіть не заплакала. Всередині ніби все завмерло. Тепер знала, що робити. Ще тоді, під час страшних ночей, підступала думка про те, щоб піти з життя. І тепер Аня погодилася з нею остаточно. Зробити це в лікарні було неможливо, тому з нетерпінням чекала, коли її випишуть. І ось у зв'язку зі святом Пасхи лікар повідомив, що лікування припиняється, і Аню перевезли додому. Швидше, швидше, потрібно негайно поставити крапку, підштовхувала себе, не бажаючи ні на хвилину затримуватися у своєму невдалому і безпорадному житті. Коли потягнулася до приготованої мотузки з петлею, то несподівано почула, як хтось постукав, і згадала, що вхідні двері не зачинені. Вона завмерла, роздумуючи, що той, хто стукає, може ввійти і зірвати її план.
Поспішно ховаючи своє страшне знаряддя, неохоче відізвалася. «Хто там? Війдіть». Двері відчинились, і в кімнату ввійшла симпатична дівчина. «Христос воскрес!» – промовила вона. Трохи розгубившись, Аня невпевнено відповіла. «Спасибі, зайдіть». «А іншим можна?» – поцікавилася гостя. «Нас четверо». «Можна», – здивовано дозволила Аня. «Зрештою, хто ви такі?» «Ми християни. Сьогодні відвідуємо людей та запрошуємо на великоднє богослужіння. І вас теж», – сказала дівчина. Відчинивши двері, вона кивком голови й запросила тих, хто був за ними. До кімнати увійшли ще дві дівчини та юнак з гітарою. «Яке для мене богослужіння», – з гіркотою відповіла Аня. «Подивіться на мене, це тільки напівлюдина». «Ми можемо відвести вас туди і назад», – пояснив юнак. «Хочете, вам заспіваємо?» В нас радість сердечна, мов ранок погожий. Воскрес наш Спаситель, предвічний Син Божий. Про це ми співаємо дружно й сердечно. О, сплячий духовно, із мертвих воскресни! Вони співали, а обличчя сяяли неземною красою. Їй здалося, що в кімнаті стало світліше, і вона, чи то стверджуючи, чи то питаючи, промовила: «Ви, напевно, ангели?» Гості посміхнулися, а юнак відповів: «Ми прощені Богом грішники, діти Божі, і вас теж Ісус запрошує до своєї родини, адже Він помер за всіх і воскрес для нашого виправдання». А я теж майже мертва була. Ви мене ніби з того світу витягли, сказала вона, та пояснювати нічого не стала. Загалом, за згодою Ані, на свято Пасхи її відвезли на християнське зібрання, де вона покаялася після першої ж проповіді. Коли після богослужіння вітали, то схвильовано повторювала: «Сьогодні і я воскресла із Христом». Після молитви й бесіди із служителями церкви закінчилися для Ані всі нічні й денні жахи, і потекло живим струмочком її нове життя з Господом.
Минуло десь близько 20 років. Одного разу приїжджий проповідник помітив недалеко від кафедри безногу жінку, що сиділа на спеціальному сидінні, уважно слухала проповідь і щось занотовувала до блокноту. Після богослужіння він побачив, як молоді люди посадили безногу на санчата і, дбайливо закутавши в теплий одяг, повезли засніженою вулицею. Вона віруюча? Нелегко вам з інвалідом, співчутливо звернувся проїжджий проповідник до пресвітера. Ну що ви, посміхаючись, відповів той, навпаки, сестра Аня для нашої церкви велике Боже благословення. Що ви маєте на увазі? Здивувався співбесідник. Коротко оповідаючи історію її навернення до Бога, пресвітер сказав: вона багато років поспіль у церкві працює, не знемагаючи. Помітивши здивований погляд, пояснив: сестра Аня пристосувалася вирощувати на своїх грядках багато овочів, які потім консервує і відправляє місіонерським родинам на північ і в інші місця. Також вона в'яже шкарпетки і шиє одяг дітям із багатодітних родин. А ще... Він на хвильку замешкав, над чимось розмірковуючи, а потім продовжив. Протягом довгого часу ми мали тільки один автомобіль, її старенький інвалідний «Запорожець» з ручним керуванням. Вона возила мене у віддалені села, і багато віруючих вчасно отримували необхідну духовну допомогу, а також могли брати участь у причасті. А в цей час молодь привезла Аню додому. Як завше, вона запросила на чай. І поки накривала на стіл, всі заспівали найулюбленіший гімн Ані, через котрий до її серця колись заговорив сам Бог. Сусіди та знайомі, дивлячись на радісне обличчя безногої жінки, дивувались, чому вона радіє? І у відповідь на їхні питання Аня привітно запитувала: «Хочете, я вам розповім, як колись воскресла?»